Привіт! Сьогодні ми розповімо вам, як правильно встановити інвертори Deye у приватні будинки. Інвертори – це ключовий елемент у системах електропостачання на базі сонячних панелей. Інвертори Deye – це потужні та надійні пристрої для перетворення сонячної енергії в електрику, яку можна використовувати в побуті. Вони підтримують різні режими роботи і мають високу ефективність. Перед початком установки важливо провести підготовку. Ось кілька кроків. Виберіть місце для встановлення інвертора. Воно повинно бути сухим, добре вентильованим і легкодоступним. Перевірте електричні з'єднання та оберіть підходящий кабель. Тепер давайте розглянемо сам процес. Монтаж кріплень. Закріпіть інвертор на стіні за допомогою спеціальних кріплень. Підключення сонячних панелей. З'єднайте сонячні панелі з інвертором. Електричні з'єднання. Підключіть інвертор до електричної мережі вашого будинку. Перевірка. Переконайтеся, що всі з'єднання щільні і правильно налаштовані. Після установки налаштуйте інвертор. Зайдіть в меню налаштувань. Введіть дані вашої електромережі. Запустіть тестування системи, щоб переконатися, що все працює коректно. Щоб ваша система працювала ефективно, регулярно перевіряйте стан інвертора, очищайте його від пилу та переконуйтеся, що вентиляція не заблокована. Дякуємо за перегляд. Сподіваємось, що цей відеогід допоможе вам правильно встановити інвертор Deye у вашому приватному будинку. Якщо у вас залишилися питання, не соромтеся звертатися до нас.